Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, стою ось тут возле свого молоденького персика. Вот. Дивлюсь, чи нема курчавості листя персика. Ну, що потрібно сказати, що я вже зробив один обробіток проти курчавості листя. От, і прийшов час обробітку, другого обробітку. Ну, перша частина, перший обробіток проводиться, коли зразу після цвітіння персика. От. А другий обробіток рекомендують, коли розпочинають зав'язуватися плоди. Ну, ми, як бачимо, тут вже от є невеликі плодики. От. Значить, тому потрібно зробити другий обробіток. Хоча так на око не видно курчавості, от, але для профілактики потрібно її зробити. Чому? Тому що сильно вредоносна ця хвороба, і якщо не боротися з нею, то персика ми не отримаємо. І взагалі може призвести до гибелі рослини. Значить, ну, препарати, які препарати, народні методи, ну, можна експериментувати, але зараз є ряд препаратів, які гарно борються з цією хворобою. Такі, наприклад, фірми Сингента, значить, Хорус, Скор, Анжио, Актара. От. Особисто я, значить, зробив обробіток препаратом Скор. Ось препарат Скор. Да. При покупці препарату обов'язково спитайте і дивіться, щоб там, де є опис, було написано курчавість листів персика. От тут написано курчавість листя Персик, кучерявість листя і борошниста роса. От. І, значить, 5 мл на 5 літрів води на одну сотку, а на одне дерево також 2 мл на 10 літрів води. <clears throat> І таким чином краще всього обробити або рано зранку, або вечором. От, днем, от зараз я стою, днем сильний вітер, то воно буде розлітатися і, як кажеться, <clears throat> і вам вред, і не сильна польза дереву. Отакі, друзі, справи з курчавостю листів персика. От. Були в мене персики, що сказати. Ну, не сильно було коли час приділяти їм уваги ось цій хворобі. І тому, ну, персики недовговічні були в мене. Да. Зараз от посадив нове деревце, це йому другий рік. І хочу вже, як говориться, приділити уваги і мати свої чудові плоди, персики. Ну, ще ж який нюанс. Значить, чому от рекомендують спеціалісти перший, другий обробіток? Ну, тому що хвороба має властивість таку розвиватися при більш низьких температурах, тобто весною. От. А вже коли доходить температура вище 23 градусів, значить, вона закінчує свою стадію пораження рослин. І ми так і наблюдаємо. Якщо от зараз ми ще обробимо, то вже практично влітку вона не буде проявлятися на дереві. Отакі нюанси по хворобі курчавості листів персика. Коротко про цю інформацію закінчую. Ну і що ж, бажаю мати здорові персики і гарні плоди. Пока. До побачення, до зустрічі, до нових зустрічей.